Всім привіт! Давайте сьогодні поговоримо про Docker і контейнеризацію. Якщо доводилось чути ці слова, але не було до кінця зрозуміло, що це, то це саме той випуск. Бо Docker – це не просто інструмент, це штука, яка справді змінює правила гри в сучасній розробці. Отже, розбираємося. Ох, ця фраза. Звучить знайомо, правда? Це ж просто одвічний біль розробників. Код, який ідеально працює на одному комп'ютері, чомусь раптом відмовляється працювати на іншому. А все через що? Різні версії програм, різні бібліотеки, різні налаштування операційної системи. Цей хаос може звести з розуму. І от саме для того, щоб побороти цю проблему, і з'явився Docker. То як же зробити так, щоб програма працювала однаково стабільно абсолютно скрізь? І відповідь тут, ну, вона ховається в одній простій, але геніальній ідеї – ідея контейнера. Щоб зрозуміти її суть, давайте проведемо аналогію з реального світу. Тільки уявіть собі величезний вантажний корабель. На нього треба завантажити абсолютно різні речі. Ось тут у нас продукти, які потребують холоду. Там крихке скло, а он там якісь небезпечні хімікати. Як усе це організувати, щоб вантажі не пошкодили один одного і щоб процес був швидким та ефективним? Саме так. Революцію в логістиці зробили звичайнісінькі уніфіковані транспортні контейнери. І раптом стало абсолютно неважливо, що всередині. Чи то банани, чи то електроніка, все надійно запаковано, ізольовано і для перевезення використовується та сама техніка. І ось тут ключове слово «стандартизація». Це змінило все. А тепер давайте перенесемо цю ідею у світ програмування. Програмний контейнер – це, по суті, той самий стандартний ящик, але для коду. Він ніби запаковує в одну коробку абсолютно все, що потрібно програмі для життя, сам код, усі бібліотеки, налаштування, інструменти. І в результаті ми отримуємо такий собі самодостатній пакунок, який буде працювати однаково стабільно, де б його не запустили. Ось ще одна класна аналогія, щоб закріпити ідею. Docker-контейнер – це як портативний ресторан. Всередині вже є все – і кухня, і продукти, і кухарі, і рецепти. Можна просто взяти цю коробку, поставити її в будь-якій точці світу, відкрити, і ресторан готовий приймати гостей. Жодних додаткових налаштувань. Геніально ж, правда? Я впевнений, що зараз хтось подумав: хвилинку, але ж це дуже схоже на віртуальну машину. І так, це дуже слушне питання. Ідея ізоляції середовища справді спільна, але реалізація кардинально відрізняється. Давайте просто подивимось на них пліч-опліч. Отже, що таке віртуальна машина? Простими словами, це повна симуляція окремого комп'ютера всередині нашого комп'ютера. Вона емулює власне залізо і, що найважливіше, несе на собі цілу повноцінну гостьову операційну систему.
А ось тут починається найцікавіше. Подивіться на цю різницю. Контейнери не мають власної операційної системи, вони всі разом використовують ядро основної хостової системи. І саме тому вони неймовірно легкі і швидкі, запуск займає секунди. А віртуальні машини? Кожна з них тягне за собою гігабайти гостьової О С, тому вони стартують хвилинами і з'їдають набагато більше ресурсів. Секунди проти хвилин – це ж просто прірва. І знаєте, оця аналогія з рестораном ідеально показує те, про що ми щойно говорили. Використовувати Docker – це як просто доставити нові столики у вже працюючий ресторан. Ефективно. А використовувати віртуальні машини – це ніби для кожного нового столика будувати цілий новий ресторан з фундаментом і стінами. Надто громіздко. Тобто, якщо зовсім просто, то вся суть у тому, що саме віртуалізується. Docker працює на рівні застосунків, він ізолює лише їх, використовуючи вже наявну операційну систему. А віртуальна машина йде набагато глибше, вона віртуалізує ціле залізо, створюючи повну, але через це й набагато важчу копію комп'ютера. Гаразд, з теорією розібралися. А тепер найцікавіше, як ця магія працює на практиці і чому вона так усім подобається. Насправді, процес напроч логічний і складається з трьох простих кроків. Дивіться, все починається з файлу, який називається Dockerfile. Це, по суті, наш рецепт або інструкція. У ньому ми просто текстом, крок за кроком описуємо, що потрібно встановити і налаштувати. Далі на основі цього рецепту збирається так званий імідж або образ. Це вже готовий незмінний шаблон, ніби креслення нашої системи. І нарешті, коли ми запускаємо цей образ, ми отримуємо контейнер, живий, працюючий екземпляр нашої програми. Все просто: рецепт, креслення і готовий продукт. І що ж ми отримаємо в результаті? Ну, по-перше, стабільність. Це означає, що більше не буде оцього "в мене працює", середовище завжди і скрізь однакове. По-друге, портативність. Це означає свободу. Контейнер запуститься і на Windows, і на macOS, і на Linux. Плюс, звісно, швидкість та ефективність. Запускається миттєво, ресурсів їсть мало, а для великих проєктів критично важлива масштабуванність. Можна за секунду створити хоч сто копій програми. А тепер, щоб просто відчути масштаб, подивіться на це число – шістдесят вісім мегабайтів. Це на хвилиночку розмір образу повноцінної операційної системи Ubuntu для Docker. Уявіть собі, це ж менше, ніж деякі фотографії на телефоні. Порівняйте це з гігабайтами, які потрібні для встановлення тієї ж системи на віртуальну машину. Різниця просто колосальна. Ну і де ж це все добро використовується? Найперше, Docker просто створений для мікросервісної архітектури. Коли велика програма розбита на маленькі незалежні сервіси, кожен сервіс живе у своєму контейнері. Ідеально. Також він незамінний для тестування, адже дозволяє миттєво підняти чисте середовище для перевірки коду. І, звичайно, це чудовий спосіб запустити багато різних програм на одному сервері, не боючись, що вони конфліктуватимуть між собою.
І от, підходячи до завершення, треба зрозуміти одну важливу річ. Docker – це не просто черговий зручний інструмент. Це щось значно більше. Це ідея, яка впливає на всю філософію створення програмного забезпечення. Це справді нова ідеологія. Так само, як колись морські контейнери змінили світову торгівлю, програмні контейнери стандартизують весь життєвий цикл застосунків. Це універсальний, зрозумілий усім спосіб пакувати, доставляти і запускати код, де б це не відбувалося.
І саме тому сьогодні, без перебільшення, знання Docker – це базова навичка для більшості I T-спеціалістів. Це інструмент, який робить життя набагато простішим, розробку швидшою, а кінцевий продукт надійнішим. І неважливо, який досвід, опанувати його основи варто кожному.
І наостанок просто питання для роздумів. Якщо розробники звільняються від постійних проблем із сумісністю та налаштуванням середовища, вони можуть повністю сфокусуватися на творчості та інноваціях. Тільки уявіть, які двері це відкриває для технологій майбутнього. Залишаю це питання відкритим.